Привіт, друже! Прочитаю тобі книжечку Лис на Різдво. І наступна казка з тієї книжки, чудова колядка. Білочка плямка, її звати Плямка, раділа, що знову повернулася до лісу. Вона поранилась. І через це кілька тижнів пройшла з людьми. Але тепер лапка загоїлась, що найперше плямці хотілося привітатися зі своїм любим другом ведмедем. Проте з барлуга лунало лише гучне хропіння. Ой-ой, він вже спить, пробурмотіла плямка. Добре, що ти повернулася. Ведмідь страшенно хвилювався за тебе, розповів маленький кабанчик. Він хотів відсвяткувати з тобою різдво і все прикрасив, а ти все не приходила. Тож він упав в зимову сплячку. А щороку, за кілька днів після того, як ведмідь лягає спати, до нас приходить різдвяний дід. Вийде його зустрічати. Ой, а я завжди прогавлювала різдвяного діда. Так, ти ж напевно була зайнята, шукала горіхи, припустив кабанчик. Він навідується до нас, перш ніж піти з подарунками до людей, а його олені несуть мішки з морквою, горіхами та іншими смаколиками. На плечі в діда зазвичай сидить пташка. Біля годівниць вона злітає в повітря, і кличе нас до столу. Звучало це прекрасно. Плямці захотілося неодмінно приєднатися. Як чудово, що ти повернулася, зрадів олень і попхав голову між гілля. Чи сподобалося тобі серед людей? Вони були дуже милі. А як у них гарно перед Різдвом. Усі щось майструють, розвішують гірлянди та кольорові кульки і багато печуть. А після того для мене завжди залишалися горішки. А ще вони вчили колядки та віршики. Ними люди подякують Різдвяному дідові, коли він прийде. Ви теж йому дякуєте. Олень. Знічено опустив погляд і відповів Ні, ми ще ніколи йому не дякували. Але яка ж це чудова ідея? Розпитаємо інших, як нам потішити різдвяного діда. Вони помчали вперед, вигучкуючи на бігу. Ходіть усі на лісову галявину. Незабаром там зібралися всі лісові звірята. На гілках лисих кущів повсідалися пташки, витра й бобер визирнули зі струмка, прилетіли навіть чорні лебеді. Узимку вони ніколи не відлітають на південь до вирію. Різдвяний дід роками приходить у наш ліс, вигукнув Олень. А ми ще ніколи не дякували за його дарунки. Плямка ще раз пояснила, як саме дякують Різдвяному дідові люди. І закликала. Пропонуйте, що можемо зробити ми? У вас точно чимало ідей. Ми можемо скласти шиї сердечком». Відповіли чорні лебеді, ми можемо намалювати в небі візерунок, запропонували горобці. А ми вміємо перекидатися. вигукнули малі лисенята. Плямка вилізла оленю на роги, щоб її було краще видно, і сказала. Це чудові ідеї, але нам потрібно зробити щось разом. А що, як ми заспіваємо колядку? Полятку? А ти знаєш якусь? поцікавився Олень. Почула гарно від людей. Вона називається Завтра прийде Різдвяний дід, відповіла білочка. Завтра не годиться. Коли ми співатимемо йому, Різдвяний дід уже буде тут, заперечив єнотик Пак. Тоді просто співатимемо нині замість завтра, запропонував хтось. Точно ми змінимо слова, погодився пак. Нам однаково доведеться їх змінити, щоб вони пасували звірятам. Але е, хто з нас уміє писати вірші? запитала плямка. Ніхто не відповів. І тоді вона запропонувала. Я можу спробувати. Білочка сама не знала, де набралася такої смілості. Проте мені. На це знадобиться щонайменше день. Тут озвався дятел, а я можу дорегувати хором. І з цим усім погодилися, домовилися знову зустрітися на галявині наступного вечора, щойно стемніє. Плямка тинялася туди-сюди гілкою. Вона намагалася написати вірші для пісні. Але це було так складно. Білочка промовляла вголос відомий текст, тоді склала докупи нові слова і одразу їх забувала. Від розпачу вона вигукнула ні, я не зможу, ох, я ніколи не зможу цього зробити. Аж тут із барлогу висунув голову в відмідь. Він поцікавився, що там заважає мені спати? Я, відповіла плямка. Ведмідь потер очі і заревів. Ти знову тут? Від щастя він затанцював навколо крихітної білочки. Почувши, чому його подружка плямка так сумнівається в собі, ведмідь перепитав. Великий хор співатиме на Різдве... для різдвяного діда. Я теж хочу приєднатися. А ти не вішай носа. Складемо вірші разом. Удвох нам це точно вдасться. Вони пішли до ведмежого барлогу та сілися за стіл. Ведмідь узяв ручку й папір. Плямка заспівала колядку. Як це робили люди? А тоді. Друзі взялися шукати інших слів, які пасували б звірятам. Вони хихотіли й дуркували, напружено думали та знову перевіряли, як звучить їхня версія. Як чудово, що ведмідь знав грамоту, так вони не забували, що вигадували, і незабаром записали цілу колядку. Плямка вивчила її на пам'ять. Наступного вечора, що й настемніло, Білочка побігла на велику галявину. Вона мусила заспівати колядку звіря і так хвилювалася, знову влаштувавшись на оленячих рогах, де всі могли її добре бачити, плямка відчула, як тривтять колінця. Зрештою, вона заспівала. Нині йде різдвяний дід, подарунків несе міх. Ти заходь до нас хочиш, зготувати ми куліш. Дід з мішка враз дістає мед, насіння запашне, ягоди, горіхи, біб і домашній свіжий хліб. Діду дякуємо ми, цього стане то весни. Будьте чемними і я знов з'явлюся до Різдва. Слухачі заголосували і радісно заплескали в долоні. Плямка страшенно зраділа. Ти чудово впоралося, похвалив її Олень. Мені ведмідь допомагав писати вірші, скромно відповіла Білочка. Звірі до глибокої ночі вчили колядку, та щовечора зустрічалися на репетиціях. Різдвяного ранку всі звірята зустрілися на галявині й чекали. За цими репетиціями ми забули про дещо важливе, пригадав Олень. Нам слід вирішити, кому цього року випаде честь сидіти в різдвяного діда на плечі та скликати звірів на святкову вечерю. Плямко, може, ти хочеш? Але ж я не пташка, заперечила білочка. То й що? Ми можемо стрибати? Ти можеш стрибати з гілки на гілку, кликати до столу. Ти ж така моторна і заслужила. Авжеж їй цього хотілося. Плямка не могла повірити у власне щастя. Аж тут у небі показався різдвяний дід, його сани, запряжені оленями. Приземлилися прямісінько на галявину. Дятел постукав дзьобом по стовпору дерева, здійняв крила, як справжній диригент, і гукнув Раз, два, три почали. Пташки дзвінко защебетали, видри запищали, а свині так голосно зарухкали. Що слів колядки було майже не розібрати, та різдвяному дідові це не заважало. Він тішився і похитував головою в такт. Коли колядка закінчилась, дід вигукнув оце так несподіванка. Такого я ще ніколи не бачив. Щиро, щиро дякую. А тепер ходіть розбирати подарунки. Плямка вилізла різдвяному дідові на плече, тепер була її черга братися до роботи. Кому до смаку солома, приходьте до розлогого дуба, різдвяний дід прилетів, крикнула вона. Так само плямка оголосила про буряк, моркву, кукурудзу та все інше. А коли дійшла черга подарунків для видр, білочка попросила. А можна й мені кинути в воду рибку? А вже ж плямка. Вони швиденько роздали всім смаколики, і різдвяний дід попрощався. Ще раз погладив білочко по хутрячку, а тоді обережно посадив її на гілку, помчався на своїх санях до людей. Звірі посмакували гостинцями. Та змовлюючись, знову зійшлися на галявину. Вони розповіли історії, гралися та співали, і це було найкраще різдво з усіх, що вони святкували.